І дід і баба у неділю на призьбі вдвох собі сиділи. Гарненько, в білих сорочках, сіяло сонце в небесах, ані хмариночки, та й любо, та й тихо, як у раї. Сховалося у серці лихо, мов звір у темнім гаї. Чого бачся в тим раї старим сумувати? Чи може якесь лихо прокинулось в хаті, чи вчорашнє задавлене знов зворушилось, чи ще тільки проклюнулось і рай запалило. Не знаю, що і після чого старі мої сумують, чи може це вже збираються до Бога. Та хто ж далекою дорогою їм добрих коней запряже? А хто нас, Насте, поховає, як помремо? Сама не знаю. Я оце все міркувала, та аж сумно стало. Одинокі зостарілись, кому понадбали добра оцього? Постривай, лишень чуєш? Щось плаче за ворітьма, мов дитина. І разом схопились, прибігають до воріт, мовчки зупинились. Перед самим перелазом дитина сповита і не туго новенькою свитиною вкрита, бо то мати сповивала і літом укрила останньою свитиною. Дивились, молились, а сердешне неначе благає, випручала рученята, до них простягає, манюсінька і замовкло, і не плаче, тільки пхика. А що, Настя, от і талант, от і доля, і не одинокі, бери ж личень і сповивай, ачіка, нівроку. Неси в хату, а я верхи в городище кинусь за кумами. Нема дітей, чудне якесь діється між нами. Один сина проклинає, з хати виганяє, інший свічечку сердечним потом заробляє і, радіючи, становить перед образами. Нема дітей, чудне якесь діється між нами. Дякую.